Григорій Сковорода – постать, яка ніби стоїть поза часом. Його життя, думки та поведінка створюють враження людини, що ще за життя зрозуміла істини, які інші осягають століттями. «Вам не смішно, що уже будучи в пеклі, ви боїтесь туди потрапити?» Ця гостра фраза точно передає його характер – прямий, мудрий і вільний від страхів. Народжений у тисяча сімсот двадцять другому році на Полтавщині, Сковорода зростав у час культурних і політичних змін. Навчання в Києво-Могилянській академії сформувало його як мислителя, незалежного від авторитетів і відкритого до світу. Мандруючи Угорщиною та Австрією, він знайомився з духовними течіями Європи, які пізніше вплинули на його вчення про свободу, самопізнання та внутрішній мир. Недарма його називали українським Сократом і порівнювали з Діогеном і Лао Ци. Він не просто проповідував моральність і гармонію, він жив ними. Без кафедри, без покровителів, без гонитви за славою Сковорода перетворив власне життя на урок. Сучасники згадували, що він завжди був цілісним у думці, слові й дії, вчив, як жив, а жив так, як і вчив. Особливе місце в його житті посядав аскетизм. Сковорода був переконаним вегетаріанцем, відмовлявся від м'яса й риби, харчувався простою рослинною їжею та молоком. Учень Михайло Ковалинський описував його як людину веселу, сильну, рухливу, добру до всіх і завжди готову допомагати. Для Сковороди така стриманість була шляхом до ясності розуму та внутрішньої свободи. Він учив, що людина може знайти щастя, лише живучи у згоді зі своєю сродною працею, природним покликанням, яке дає душі мир. Його філософські діалоги та притчі стали основою української духовної традиції і вплинули на діячів Відродження дев'ятнадцятого століття. Помер Сковорода у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році в слободі Пан Іванівка, залишивши знамениту фразу «Світ ловив мене та не спіймав». І справді, він не дав себе спіймати ні владі, ні славі, ні земним страхам. Його життя – це нагадування про силу простоти, чесності, внутрішньої свободи та любові до світу. Він показав, що філософія не в книжках, а в тому, як ти ходиш землею, з миром, добром і тихою радістю.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.